Всім самий величезний привіт, вітаю вас в Аврора, самих найкращих. Так, ну подивимося, які акції в Аврорі. Звертайте увагу на цінник, коли я показую, тому що, можливо, акції, бачите, вже до 3 березня є на деякі позиції. До 29-го бачу. Ну, в загальному до 18 числа зараз акції. Хочу показати найкращі знижки вам, новинки, так що мощитесь позручніше, будемо з вами розглядати. Набір мила 39 гривень. Ось таке зараз по 6 гривень дитяче. Хочу вам також подякувати дуже за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Величезне вам дякую. Набір мила Шик, 5 штук упаковці по 70 грам, 39 гривень. В асортименті. Ну, це оливкове щось нове. Ось таке велике мило 180 грамів. Зараз по 27 гривень. Мило Шик 140 грамів дегтярне по 19 гривень. Можна придбати дуру 2 в одному. Біла глина та кокосове масло по 19 гривень. Ну і ось це, я знаю, що дуже полюбляють, зволожуючі та морські мінерали. І Біанка по 19 гривень, також в асортименті. Ось такий великий пакет мила, цілий літр, крем, мило, мед та молоко 42 гривні. Хто полюбляє аромат кокоса з арахісовою олією, арахат лукум 500 грамів, 24 гривні. До 29 лютого ось такі шампуні для волосся літрові, пляшка йде з дозатором по 99 гривень. Так, із цієї серії є шампунь та кондиціонер, також тут іде цілий літр, пляшка з дозатором по 129 гривень. Кондиціонер або шампунь. Шампунь великий для волосся Пінаколада літровий або Тропікана для всіх типів волосся 59 гривень. Від Калос шампунь, також він йде літровий, зараз зі знижкою 109 гривень. Зверніть увагу, хороша ціна на ось цей великий гель для душу 750 грамів.
В акції шампунь Пуся Ромашка, також йде цілий літр, 29 гривень. Wash and Go 400 грамів 69. Бачу, новинка в Аврорі, ромашка з вітамінний шампунь. Тут 950 грамів. Багатьма улюблений гель для душу Шик 400 грамів. І ось такий крем гель для душу, коктейль Мохіто, літр також зараз в акції. В акції спрей для волосся 100 грамів з олією аргани та з олією... А, однаково, да? Активатор по 100 грамів іде. Хто користується Сульсеною, дуже дякую, хто мені підказав за Сульсену, дуже хороший шампунь. Ось цей йде шампунь зараз пілінг, 150 грамів, в акції 129 гривень. Пінка для вмивання від Біокон, дуже зараз також хороша ціна, 150 грамів 59 гривень. Освітлюючий гель для вмивання, в кого нерівна шкіра, від Біокон, зараз можна також придбати його зі знижкою 64 грами. Біокон гель для вмивання міцелярний, 150 грамів 44 гривні. Біокон крем для обличчя зволожуючий для будь-якого типу шкіри обличчя 44 гривні, 75 грамів. Ось такий непоганий пілінг для обличчя, це йде Корея, 100 грамів, зараз 119 гривень. В акції тонік для обличчя з матуючим ефектом для жирної шкіри 44 гривні. Гель для вмивання 150 грамів з молочною кислотою та олія чайного дерева 55 гривень, 150 грамів. Маски плівки для обличчя 75 грамів по 55 гривень. Крем-батер після душу 250 грамів 49 гривень. А ось такий крем Nivea Soft для обличчя, тіла та для рук зараз можна придбати за 74 гривні 100 грамів. Бальзам для губ Гімалая з олією какао 10 грамів 44 гривні. В акції кулькові дезодоранти Фа 49 гривень. Дезодоранти Фа спрей 69 гривень.
Гель після гоління 200 грамів 39 гривень. Гель Нівея для бриття для чутливої шкіри 129 гривень. А ось великий Арко 300 грамів піну можна придбати за 69 гривень. Так, я знайшов бинт. Також хороша зараз знижка 9 гривень. В акції дитяча зубна паста Саніно 34 гривні. Зубну пасту Aquafresh 125 грамів зараз можна придбати за 55 гривень. Хороша ціна на зубну пасту Blend-a-med. В акції фарба для волосся Мальва 27 гривень, Елітан 29 гривень та фарба Сйоз 119 гривень. Ось такі щітки. Зараз в акції, можливість зекономити 10 гривень. Масажні щітки для волосся також зараз в акції 39 гривень. Також за 39 гривень можна придбати ось таку велику масажну щітку. Круглі щітки для волосся також в акції 39 гривень. Дитячі щітки для волосся по 49 гривень. Ось такий гребінець зараз по 14 гривень. Великі круглі щітки і бачу досить зручні такі. Ось така новинка з'явилась в Аврорі. Лампа для лаку, ну для сушки лаку, чи як вона там називається, для полімеризації гель-лаку. Ось так виглядає сама лампа. В набір ще входить шнур. Дівчата, дивіться, яку я цікаву знайшов. Цікаве люстерко знайшов, надзвичайно красиве. З одної сторони збільшуюче, а з іншої сторони звичайне йде. Надзвичайно компактне, красиве, як око.
А ось цю підставку можна використовувати для аромапалочок. Зараз вона зі знижкою. Так, рука 29 гривень. А на ось таку підставку можна ставити аромасвічки 44 гривні. Ключниця у вигляді медових сот. Зараз зі знижкою 42 гривні. Так, я бачу, тут на поличках також з'являються новинки. Ось така статуетка декоративна. 84 гривні. Підсвічник скляний 64 гривні. А це що у нас таке? Це склянка аромадифузор. Аромадифузор? А де ж сам аромадифузор? Чи самому робити, мабуть, аромадифузор і сюди наливати. Тут вже йде, бачите, така пляшка подвійна, колбочка і ось такі от аромапалочки. Все запаковано в коробках. Цікава шкатулка, гіпсова, 44 гривні.
Я не знаю. Ну, то нічого, ти вже всі машини.
Ось такі гілочки з'явились у двох кольорах. Проскануємо зараз ціну. Так, ось така 84 гривні. Ця також, мабуть, буде 84 гривні. Знаєте, вже іде весна, хочеться щось таке зелене в квартиру. Зараз з хорошою знижкою не свічники, а ці нічники світлодіодні, 39 гривень. Ось такий можна придбати за 29 гривень із датчиком руху, коли ви проходите, він умикається. В акції лампи настільні. Згинається досить зручно, від розетки йде. Портативний світлодіодний ліхтарик. Зараз також в акції 77 гривень. Бачу, розкуповують оці лампи диско. Аби до Дня Валентина купувала молодь 69 гривень. От я завжди дивлюсь на цей годинник і чому тут от було би на українській мові, хоча зрозуміло, день та дата. Ну, оці олівці я вже показував, ними можна також писати, і тут написано на коробці, що олівці містять насіння, що можна виростити лаванду. Хто вже таке купував, в кого щось проросло, залишайте свої коментарі.
За 25 гривень дуже хороша також знижка на ось такі кольорові олівці, 12 штук в упаковці. Зі знижкою набір ось таких кулькових ручок 17 гривень. Дивіться, який цікавий набір маркерів кольорових у вигляді яєць, але відкриваєте і малюєте. Хороша зараз знижка на ось такий крутий калькулятор 99 гривень. Ось такий величезний термометр зараз можна також взяти зі знижкою 29 гривень. І теж такий от самий великий, але білий бачу, за 14 гривень. Шкарпетки чоловічі, пара 22 гривні, але махрові теплі. По 34 гривні бачу дитячі. Ну і в Аврорі вже більше з'являється насіння. Є великі упаковки та трішки менші. Засіб антиміль 37 гривень в спрей. Пастка для тарганів 44 гривні, 6 штук в упаковці. З'явилися ось такі банні рушники 1,40 м на 70 Ідуть в двох кольорах, і зараз на нього теж хороша знижка, 50% знижки 44 гривні. Такі рушники також зараз в акції в Аврорі. Це вже такі кольорові, також 44 гривні, 50% знижка. Бачу, в Аврорі з'явилися ось такі картини, вже готові. Також йде вже кріплення в наборі. Досить оригінальні, по 69 гривень. І можна вибрати до вашого інтер'єру будь-яку на смак. Так, це все кактуси. Поличка на 3 полички. <laughs> 189 гривень. Хто користується серветками вологими, зараз можна придбати ось таку велику упаковку, 120 штук, лише за 29 гривень, економія 10 гривень. Серветки Baby Zaya 24 штуки за 16 гривень. Тут я бачу новинки, ось такий набір гачків 77 гривень. Ось такий на 3 штуки можна придбати за 29 гривень, прозорі за 29 гривень. І ось такі смайли можна також взяти за 29 гривень. Так, хочу вам показати для пухнастиків корм в акції по 17. Ось така велика консерва 29 гривень. Та панкот 10 гривень.
Фелікс 15 гривень. І сухий корм Мяу 300 грамів 35 гривень. В Аврорі з'явились ось такі таці, я скажу, досить непогані. Так, ціна таких таць 55 гривень. І точнісінько такі самі, тільки трішки більші, вони по 69 гривень. Також кольори в асортименті. Також є прямокутні такі таці. 55 гривень. В акції зараз килимки для раковини 34 гривні, були 49. Дивіться, який класний прозорий салатник. От я завжди говорю, що в прозорому салатнику завжди дуже круто виглядає салат. 49 гривень. Чи фруктовий, чи з зеленню, з оливками, з томатами. З'явився ось такий набір кульок для прання пухових речей. Дві штуки в наборі 77 гривень. Пробка силіконова для раковини 22 гривні. 99 гривень підставка антивібраційна. Ну, підставочки для пральки. Дивіться, які кльові пустушки для хлопчика та для дівчинки. 24 гривні зараз в акції. Минулий раз я показував їх, вони були без знижки. І ось такі пустушки вже йдуть з чохлом для хлопчика та для дівчинки. Ціна таких чи просканується. Також вони зараз зі знижкою 24 гривні. В акції зараз інструмент для прочистки зливних труб 69 гривень. В акції Вантус 22 гривні. За 24 гривні можна купити ось такі йоршики для унітазу. І по 49 ось такі. Сітка для прання нижньої білизни 39 гривень, можливість зекономити 10 гривень. Набір прищепок бамбукових 20 штук упаковці 19 гривень. З'явилися ось такі нові дозатори для рідкого мила. Бачу в трьох кольорах. 49 гривень. Дуже красиві ось ці дозатори для мила. Ну, принаймні мені подобаються, 77 гривень. Скляний дозатор для мила 139 гривень. Це не той. Скляний, де скляний? Нам треба знижку. А, є штрих-код. Так, 77 гривень. Ось такий органайзер зараз можна придбати за 59 гривень. Ось так він виглядає. Ну що ж, тут можна перекласти палички ватні, диски можна поскладати.
Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я, і я сподіваюся, що у вас все гаразд. До зустрічі!